Добрий день, дівчатка. Хотіла вам показати свою красу, яка вже зацвіла, бо я ж казала, що я буду показувати, як росте, як розвивається. От ми вже зацвіли. Не повністю, але скажу вам, і краса, і колір, і запах. Ну просто, я не знаю, радує душу, мені так подобається. Такий запах просто. Квітки шедевральні, от, зацвіли. Ну, я не знаю, вони вишньові, не вишньові. Вони розквітають і начебто і вишньові, а начебто темно-бускові. А ця біла серединка, але також щось таке цікаве по кольору, ну не знаю, рожеве, ну дуже гарні. От, зак... починають квітнути, бо голубенькі ще в мене не квітнуть, мої блакитненькі. Там є он діточки, які рядишком повилазили. Тут також буде, от масюбки, бачите, он також дітки вилазять. От, це дуже мене радує, що можна розсадити, посадити не один, а декілька. Але, мабуть, це буде вже пізніше, заквітнути буде він пізніше, ця квіточка, тому що тільки-тільки бутончики. От. Ну, десь, ну, хай через, хай через тиждень я вже буду бачити квітку, думаю. От. В дорозі жовті, білі гіацинти і жовті нарциси, і рожеві нарциси. От. Але поки насолоджуємося оцими квітками. Квітнуть. Аромат безподобний, я вже можу чути аромат, да? Так що я нюхала і насолоджуюся просто. Я люблю такі запахи, це мене, не знаю, хочеться і хочеться і хочеться квіток. Байрактара викинули на двір, поялозив мені вікно. От, хотів погризти квіточки, не вийшло, злющий, бо почав гризти квітки, шарпати. Я його викинула, він мені поялозив вікно лапами і сидить тепер такий, все. Вигнали мене, вигнали злі нехороші люди. От. Ну, таке. Так що, якщо хочете, будь ласка, посилання на магазинчик дам.
Заходьте, купуйте. Багатий асортимент дуже. Крокуси, просто крокуси — це бомба. І крокуси, і гіацинти, і... Ну, там багато чого, тюльпанів вже немає, бо я також хотіла тюльпани, вже немає тюльпанів. От, нарциси, гіацинти, ще крокуси цей тиждень будуть, далі уже крокусів не буде. Можна буде, може, їх замовити пізніше, не знаю. Але заходьте, купуйте, я дуже рада товаром, чесно, подарунком, товаром я дуже рада. Не знаю, побачу ще, як жовтий мені прийде, який він по кольору буде. Ну, білий це, білий це зрозуміло, білий це є білий, а жовтий я ще ніколи не бачила жовтих гіацинтів, хочу побачити. О, бо не знаю, що воно собою являє. На картинці дуже гарний, але наяву я ще не бачила ні разу, відколи я живу, щоб був жовтий гіацинт. Ну, побачимо, що воно буде, не знаю.